Вітаю! Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production назве топ десять американських акторів, які виявилися українцями. Вони підставили своє плече в скрутну мить, звернулися до мільйонних аудиторій і зібрали фантастично великі суми для українців. Аби підтримати це відео, ставте вподобайку і залишайте коментар з подякою.
Він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей шепече.
Отже, під номером один Міла Йовович. Сім'я голлівудської знаменитості переїхала з Києва до США, коли їй було п'ять років. Попри те, що актриса покинула Україну в такому ранньому віці, вона чудово володіє українською мовою. Після початку повномасштабної війни в Україні акторка частіше згадує про своє коріння та підтримує українців публічно. Зокрема, під час Каннського кінофестивалю дві тисячі двадцять другого року у Франції знаменитість з'явилася на публіці зі своєю донькою у синьо-жовтих нарядах.
Що відбувається в Україні, дуже близьке моєму серцю. Бачити, як мій народ страждає, бачити, як українці переживають війну, дуже важко. Страждання моєї країни розбиває мені серце.
У найвідомішій українці світу Міла Йовович щиро співчувала українцям, які покинули домівки, щоб врятуватися від бомбардувань.
Hi, my name is Milla Jovovich, and I want to send a message of love and support to the Ukrainian people during this horrifying time in their history, when their nation is being torn to pieces, when their people are running as refugees to other countries in the millions, when their soldiers are fighting against all odds so valiantly. I want to tell you that we see you, we pray for you, and we love you. And we thank you for fighting for your freedom.
Під номером два Міла Куніс.
But today, I have never been more proud to be a Ukrainian.
And I've never been more proud to be married to a Ukrainian.
Акторка уродженка Чернівців, яка у віці семи років разом із батьками емігрувала з України. У березні дві тисячі двадцять другого Міла Куніс із чоловіком Ештоном Кутчером записала відеозвернення, у якому закликала підтримати Україну. Подружжя зібрало понад тридцять чотири мільйони доларів на допомогу українцям, які постраждали від російського вторгнення. Три мільйони задонатили Куніс та Кучер.
One, I have always considered myself an American, a proud American. I love everything that this country has done for myself and my family. But today, I have never been more proud to be a Ukrainian.
And I've never been more proud to be married to a Ukrainian.
The events that have unfolded in Ukraine are devastating. There is no place in this world for this kind of unjust attack on humanity.
And while we witness the bravery of the people of the country that she was born in, we're also witness to the needs of those who have chosen safety.
We're raising funds to support a relief effort that will have immediate impact and supply much needed refugee and humanitarian aid to the area. The principal challenge right now is logistics. We need to get housing and we need to get supplies and resources into the area.
So Ashton and I um, have decided to match up to three million dollars worth of donations to Airbnb dot org and Flexport dot org through GoFundMe dot org in an effort to raise thirty million dollars.
Нещодавно вона також дала інтерв'ю, говорячи про Україну. Міла не стримала сліз. Акторка поділилася, її донька пишається тим, що вона має українське коріння. Відео моментально розлетілося в мережі.
And my daughter goes, "There's a war in Ukraine?" And I was like, "Yeah." And she goes, "Aren't you from Ukraine?" And I was like, "Yeah." And she goes, "Well, I'm half Ukrainian." And I was like, "Yeah." And she goes, "Yeah." And she was so proud. And that's kind of where I'm getting so teary-eyed.
Wow.
Oh.
Під номером три Сильвестр Сталлоне. Рембо, який народився у Нью-Йорку, однак його прабабуся по матері емігрувала до США з Одеси. Тож у Сільвестрові також тече українська кров. першого березня дві тисячі двадцять другого року Сильвестр Сталлоне розмістив у соціальній мережі Інстаграм фото цуценята, якого врятували українські військові, взявши його на свої позиції. Світлину супроводжував лаконічний підпис. Українські військові помітили замерзаючого цуцика на вулиці та забрали його на свій пост. Зараз він стоїть на варті, вони назвали його Рембо. Додаючи власний коментар до фотографії, Сталлоне написав: «Благослови Господь усіх неймовірних сміливих чоловіків, жінок і дітей. Цей кошмар і жахлива трагедія мають припинитися». Допис актора відіграв свою важливу роль на початку широкомасштабного нападу Росії на Україну. Впродовж перших днів після публікації він зібрав понад двісті п'ятдесят тисяч уподобань і тисячі коментарів. Про нього писали десятки ЗМІ в усьому світі, привертаючи увагу світової спільноти до мужнього опору українців російської агресії.
Привіт, дорогі українці! My name's Katheryn Winnick, Kateryna Anna Vinnytska, and I'm proud to be of Ukrainian descent.
Під номером чотири Кетрін Винник. Батьки Кетрін є нащадками вихідців з України. Акторка народилася в Канаді, куди виїхали з Німеччини її батьки. Дівчину виховували в українських традиціях. Вдома родина спілкувалася виключно українською.
Родина говорить по-українському, і я трошки розмовляю. <laughs>
Сама акторка активно засуджувала Голодомор як геноцид проти українського народу. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну, вона також активно виступила проти цього у соцмережах. А у березні дві тисячі двадцять другого року спільно з мамою заснувала благодійний фонд, який збирає гроші на потреби українців.
February twenty-fourth marks one year since the war in Ukraine began. Never in my wildest dreams did I ever imagine That my Ukrainian heritage, my family, my friends, my neighbors would be under constant violent attacks. I'm here to say that I stand in solidarity with Ukraine. Ukraine, you have my support, my prayers, and my fight. You are not alone. Slava Ukraini!
Ставши амбасадоркою платформи United двадцять чотири, Кетрін Винник ще активніше почала заявляти свою позицію і закликати світ об'єднатися довкола підтримки України. Зокрема, на початку травня акторка особисто відвідала Україну і побувала на місцях найбільших злочинів окупантів на деокупованих територіях Київської області. Вона розповіла історію окупації на весь світ, поділившися жахливими подробицями.
If you're tired, it means you're not doing enough.
Якщо ви втомилися, то робите недостатньо. Ми ніколи не повинні втомлюватися від цього і ніколи не втомлюватися боротися.
We should never get tired of this and never get tired of fighting.
Під номером п'ять Леонардо Ді Капріо. Його бабуся народилася в Одесі. Згодом її вивезли до Німеччини, де вона вийшла заміж. Відомий голлівудський актор Леонардо Ді Капріо долучився до підтримки Україні у війні проти Р Ф, як і сотні інших світових зірок. Він зробив пожертву у благодійний фонд Олени Зеленської. Сума, яка не розголошується, була направлена на допомогу українським дітям, які постраждали внаслідок злочинних дій російських окупантів. Знаменитість у Інстаграм зізнався, що для нього це неймовірна честь долучитися до підтримки нашої держави. Відповідний коментар Ді Капріо залишив у сторіс. Для мене велика честь підтримати фонд Олени Зеленської, який забезпечує дітей та сім'ї в Україні необхідними речами, такими як їжа та притулок. Прокоментував своє рішення Ді Капріо.
Ukraine is not Russia. Ukraine will never be Russia. So fuck Putin. You are delusional. Okay. Слава Україні! Героям слава!
Під номером шість Віра Фарміга, актриса кіно, театру та телебачення. Вона є дочкою українських емігрантів, була вихована в українсько-американській громаді в Нью-Джерсі. Навчалася в українсько-греко-католицькій школі в Нью-Йорку. До шести років акторка розмовляла лише українською мовою. Віра розповідає про своє українське походження майже в кожному інтерв'ю.
Um, we're Ukrainian.
Right.
In Ukrainian, actually, I was named Vira Farmiga from a big Ukrainian family. Farmiga. It's, it's Ukrainian.
Farmiga.
Вона підтримує Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Фарміга не залишилася осторонь подій на Євромайдані. Тоді в ефірі шоу Девіда Леттермана вона засудила президента Р Ф, процитувала приказку «Не чіпай, не буде смердіти». У перші дні повномасштабного вторгнення Фарміга публічно закликала допомагати Україні з озброєнням. У соцмережах акторка виконувала на роялі гімн України та декламувала вірш Василя Симоненка.
Люди прекрасні.
Земля, мов казка, кращого сонця ніде нема. Воскресаєте камінні душі, розчиняєте серця і чоло, щоб не сказали про вас грядущі, їх на землі не було.
А під час виступу у дві тисячі двадцять другому році Віра Фарміга увімкнула звук повітряної тривоги та вигукнула «Слава Україні!».
The carnage of war and the greed of politicians. Motherfucking war pigs. Like Putin. Fucking war pig, that guy. So we're gonna protest. We're gonna protest! Slava Ukraini!
Під номером сім Лені Кравіц. Ще другого березня співак опублікував пост, написавши: «У мене зараз серце болить за кожного в Україні. Я посилаю всі свої молитви та любов, мир і безпеку в цей бурхливий і неймовірний час». Також і восьмого березня Лені опублікував у своєму інстаграмі світлину, на якій він позує з табличкою з написом «Stand up for Ukraine. Хай панує любов, а не війна». Своїм дописом співак закликав прихильників не бути байдужим і діяти, щоб допомогти українцям.
As you've heard, we're in Kiev. I'm in the birthplace of, of my grandfather. It's my first time here.
Нагадаю, що Лені Кравіц має українське коріння. Прадідусь музиканта – корінний киянин. Кравіц не цурається свого походження та неодноразово заявляв, що його предки – українці.
Ukrainian people, it's been a long, terrible year.
Під номером вісім Барбара Стрейзанд. Видатна співачка, актриса, легенда світової музики Барбара Стрейзанд однією з перших долучилася до підтримки України. У вересні минулого року співачка українського походження стала амбасадоркою міжнародної платформи United двадцять чотири. Барбара в рамках роботи у платформі пожертвувала Україні двадцять чотири тисячі доларів, закликала своїх прихильників долучитися до ініціативи, в рамках якої усі охочі можуть пожертвувати на підтримку нашої держави двадцять чотири долари. На цьому зірка не зупинилася. Вже восьмого травня цього року Стрейзанд пожертвувала двісті сорок тисяч доларів на медичну допомогу Україні. Крім того, Стрейзанд неодноразово записувала відеозвернення до українців, яких висловлювала свою щиру підтримку нашому героїчному народу.
All this time you've been defending not only your country, but democracy itself. You have been an inspiration worldwide. Thank you for that. We were standing with you a year ago when the full-scale war started, and we are still standing with you today. We will support you as long as necessary and be ever hopeful that victory and peace will come soon.
Барбара Стрейзанд походить з родини українських євреїв з Тернопільщини. Сама співачка народилася вже у Сполучених Штатах Америки, проте ніколи не приховувала свого походження і пишалася ним. Не дивно, що коли в наш дім прийшла війна, зірка однією з перших простягнула нам руку допомоги.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
Під номером дев'ять Івана Сахно. Івана народилася у Києві. Пізніше вона переїхала у Лос-Анджелес. Сахно послідовно витримує проукраїнську позицію ще з часів Майдану. А після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона неодноразово висловлювалась проти Р Ф та допомагала збирати кошти на потреби українців, що постраждали від російської агресії.
Те, що відбувається зараз в моїй рідній країні, розриває моє серце. Квітуча, любляча та гостинна Україна потерпає від російської агресії, яка нищить наші міста, людей, історію та культуру. Я закликаю вас допомогти нам в боротьбі та протистояти ворогу у цій війні разом. Разом до перемоги!
Українка і голлівудська акторка Івана Сахно також стала однією з амбасадорок платформи United двадцять чотири і закликає американців підтримати Україну.
And I'm joining forces with United twenty-four in the education and science direction in order to be able to rebuild schools in Ukraine. This war has severely impacted the education system in Ukraine, and I wanted to invite you to join forces with us and raise funds in order to be able to bring childhood back to our children. Thank you.
І останній під номером десять Лів Шрайбер. Тематика України для Ліва Шрайбера завжди була актуальною. По лінії матері він має діда українця. Свого часу Шрайбер навіть зрежисував фільм, в якому події відбуваються в нашій державі. Тож з повномасштабним вторгненням ворога до України Лів активно підтримує українців.
Ми маємо нагадувати людям, що це нікуди не зникає, і ми повинні далі підтримувати Україну.
We have to stay on this. You know what I mean? We have to keep eyes on this. And you know, there's a lot of things are our values in a way as well.
Тому що я вважаю, що цінності, поставлені на кін, цінності, за які бореться український народ, це в певному сенсі і наші цінності.
And that um, uh, a lot of the issues that we have in this country.
Спершу Лів Шрайбер, як волонтер благодійної організації World Central Kitchen, готував борщ для переселенців на кордоні в Перемишлі, а потім приїхав до Львова. Там він поспілкувався з психологинею Оленою Косик про війну та підтримку українців у межах проєкту психологічної допомоги. Також і він долучився до платформи United двадцять чотири. Своїм досвідом актор та режисер ділиться на весь світ. Лів постійно висловлює свою підтримку України, закликає своїх фанатів долучатися до фінансової допомоги Україні і розповідає історію російсько-української війни на весь світ.
I need, except all of you, who I miss and I love, and I wish you all the best. I'm so proud of everything uh, you've accomplished and shown the world about who you are. And I'm gonna say that I love you all very much. Slava Ukraini.